Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується продюсерка та співавторка фільму «БУЧА 22». І цей фільм став найкращим розслідуванням на 14-му конкурсі професійної журналістики «Честь професії 2023». Інна Білецька вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Інно.
Доброго дня.
Пані Інно, перш за все, вітаємо вас з перемогою в цьому конкурсі, з тим, що ваш фільм визнаний найкращим, і хочемо трішки більше дізнатися і про сам фільм, і про вашу, зокрема, роботу над цією стрічкою. Розкажіть, будь ласка, про саму ідею, хто її автором, яким чином вдалося зібрати колектив, який працював над цим фільмом, і яким чином вдалося провести це розслідування.
На Суспільному працює команда розслідувачів. Ми працюємо з 2019 року, і раніше ми спеціалізувалися на соціальних розслідуваннях, і на цей момент у нас є 15 розслідувань, фільмів розслідувань. І після початку повномасштабного вторгнення ми сфокусувалися на розслідуванні воєнних злочинів росіян. І, власне, БУЧА 22 – це було наше перше розслідування. І БУЧА 22 здобула перемогу у дуже багатьох конкурсах на цей момент, але якось святкувати цю перемогу не доводиться, тому що краще би не було цих подій, краще би ми і далі перемагали і в національному конкурсі розслідувань, і в конкурсі «Честь професії», і в закордонних конкурсах з нашими іншими роботами, іншими розслідуваннями, тому що те, що відбувається зараз з нами, це надто боляче і це не повинно відбуватися у 21 столітті. Тому якби сказати, що ми якимось чином відзначаємо чи радіємо перемогам, в жодному разі не можна. Можливо, ця перемога має значення, там, не знаю, для інших журналістів. Можливо, це доказ того, що ми робимо якісно нашу роботу, збираємо, документуємо воєнні злочини, встановлюємо воєнних злочинців. Найголовніша наша перемога пов'язана з цією роботою, з роботою БУЧА 22, це те, що ми дуже суттєво допомогли слідству. І, власне, завдяки цьому розслідуванню Вдалося уже зараз оголосити підозру одному з тих, кого вважають ймовірним вбивцею сім'ї Чекмарьових. А ми встановили підрозділ минулого року, і минулого року в полон український потрапив військовослужбовець цього підрозділу. З ним були проведені оперативні і слідчі дії, під час яких він дав дуже важливі свідчення. Він був свідком цього злочину, він вказав на бойову машину десанту, з якої вівся вогонь, він вказав на екіпаж, який перебував у цій машині. Разом з оперативниками ми встановили всіх людей, які були в цьому екіпажі. З частиною з них нам вдалося поговорити, і загалом всі зібрані докази, вони лягли в основу підозри, яка була оголошена навіднику оператору. Про це ми розповіли у нашому розслідуванні «Буча. Екіпаж 111», яке стало другою частиною розслідування «БУЧА 22».
Пані Інно, а загалом скільки часу ви витратили на це розслідування і що було найважче встановити в його ході?
Дивіться, ми наприкінці квітня почали цю 22-го року цю історію розслідувати. Уже наприкінці червня вийшов фільм. Часу у нас було дуже мало, найважче було все. У нас не було жодних зачіпок. Ми просто ходили з хати в хату, від людини до людини і шукали бодай якихось свідків, бодай когось, хто може нам дати якусь підказку про те, що відбулося. В результаті через якусь складну, надзвичайно складну схему, напевно, якесь везіння, ми вийшли на чоловіка, який рятував Олександра Чекмарьова з розстріляної машини. І цей чоловік вказав нам на найголовнішу зачіпку, на залишену поламану бойову машину десанту на одній з сусідніх вулиць. Відштовхуючись від цього, від цієї машини, ми, власне, почали встановлювати підрозділ і, важко описати, до чого ми вдавалися. Ми фактично жили з російськими відео різних часів, які будь-коли знімали російські десантники. Ми передивлялися тисячі цих відео, передивлялися тисячі фото. В нас не було живої цієї машини, її забрали українські військові, не було зрозуміло, куди забрали, ми не змогли її знайти. В результаті ми зрозуміли, що самого номеру бойової машини нам недостатньо, нам бракує знати, що це бортовий номер 715. Нам потрібна додаткова позначка перед цим номером, яка нам вкаже на підрозділ. І ось так, знаєте, від дзвінка до дзвінка, з дверей в двері ми дійшли нарешті до експерта. Як виявилося, він був у Бучі 2 квітня, і у нього є відео цієї машини, і там є цей значок.
Ну, ми встановили підрозділ. І найбільша наша нагорода – це те, що ми допомогли слідству.
Пані Інно, і ви згадували про те, що вам доводилося безпосередньо спілкуватися з рашистськими окупантами, то як ви розцінюєте це спілкування, чи йшли вони на контакт?
Дивіться, ми на Суспільному дотримуємося стандартів журналістики. Один з цих стандартів у нас повністю став непотрібним. Це стандарт балансу думок. Ми не будемо запитувати у нашого загарбника його думки.
Так.
Однозначно. Але тому все спілкування з російськими військовослужбовцями, з їхніми родинами зводиться лише до необхідності витягнути з них необхідну інформацію.
Угу.
Мені зовсім не соромно і нашому глядачу, глядачу наших фільмів я повідомляю про те, що я вигадую легенди, я представляюся то працівницею прокуратури, то майором Леонтьєвою зі штабу, то ще якось, і таким чином намагаюся отримати інформацію. Чи йдуть вони на контакт? Ну, як хто вірить в цю легенду, і, звичайно, там в них така дика внутрішня ієрархія, що вони там починають щось говорити, виправдовуватися. Хто не вірить, одразу просить якихось доказів. Ну, по-різному, але сказати, що я щось відчуваю під час цих розмов, то ні, зовсім нічого, це просто моя робота. Я не відчуваю в цей момент ні ненависті, нічого абсолютно. Я виконую своє завдання – здобути максимальну кількість інформації, тому жодних емоцій тут бути не може.
Угу. А все-таки ось ці рашисти, чи вони якісь відчувають каяття, чи за те, що вони робили, чи ні?
Ну, таких душевних розмов у мене з ними не було.
Угу.
А за моїм твердим переконанням, ти повинен потрапити в якесь інше оточення, в інший контекст, який дасть тобі можливість на розкаяння. В тому контексті, в якому перебувають вони, це розкаяння є просто неможливим. Для них нормально вбивати дітей і вважати це, не знаю, там, військовою необхідністю, хоча це не є військовою необхідністю. Для них нормально влучати ракетами в житлові будинки. Це нормально для них, в їхній парадигмі це нормально. Яким чином ти зможеш відрефлексувати і відчути біль, жаль за скоєне, якщо усі навколо тебе вважають це нормальним?
Я не думаю. Я думаю, що вже коли вони потрапляють в український полон, тут, можливо, якась зміна в світогляді відбувається. Але я не вважаю, що ця зміна незворотна. Вони повертаються до себе додому і в своє оточення і залишаються тим, ким вони є. Вони виховані так, вони виховані по-іншому. Чому їх вчать в школі? Ми в школі вчимо визвольну боротьбу України. Ми безкінечно змагалися за свою незалежність. Ми маємо своїх героїв. Ми то хотіли з кріпацтва вийти, то від Польщі відділитися, то Росію здолати. Ми хотіли своєї держави. Ми постійно за себе боролися. А що є у них? Цар змінює царя. Вони вміють лише покорятися цьому царю. Я не знаю, чи ця нація на якомусь, якщо є якісь, боюся зараз дурниць наговорити, чи є в нації якась генетична площина, знаєте, чи на цій от генетичній площині ця нація здатна на переосмислення і розкаяння. Я не знаю, мені здається, що імперцем залишиться кожен з них до віку. Навіть ті ліберали, які зараз заломують руки і бажають перемоги Україні. Вони інші, вони не такі, як ми. Єдиний наш шлях – просто не мати з ними нічого спільного, мати максимально височенні кордони і забути про їхнє існування. Зміниться... А вони відчувають розкаяння за Чечню? Відчувають? А за Грузію? Роки пройшли? Ні. Вони не відчувають цього розкаяння. За Афганістан. Ну, про що ми говоримо? Тут вони раптом будуть розкаюватися. Та якщо дід, батько, брат вбивав, а потім приходив додому, випивав 100 грамів і вбив жінку. Так зрештою, розумієте, про що ми говоримо? А нам воно потрібне, їхнє розкаяння? Нам від цього що? Нам потрібне їхнє покарання, нам потрібні довічні строки, нам потрібна їхня ізоляція. Щонайменше нам потрібно, щоб вони не мали можливості подорожувати, навіть в Туреччину поїхати, навіть в Єгипет, вивезти свою дружину зі своїми дітьми.
Угу.
От що нам потрібно. Нам потрібно, щоб це ніколи більше в світі не повторилося, щоб це не було можливим в принципі за замовчуванням.
Це не війна військових з військовими. За моїм твердим переконанням, це геноцид. Воюють за ідеї, воюють за ідеали якісь, воюють за якісь цілі, а вони просто воюють проти народу. Просто тому, що ми є.
Пані Інно, то зважаючи на це, для вас не стало здивуванням чи сюрпризом те, що рашисти зробили, зокрема, підірвавши Каховську ГЕС?
Ну, бачите, там зараз розглядаються різні версії. Йдеться, одна з версій – це підрив Каховської ГЕС, інша версія – це просто їхня така тотальна безгосподарність, яка теж має дві версії. Це була просто безгосподарність, яка призвела до руйнування, чи це була намірена безгосподарність ходом до обслуговування ГЕС, який був у них, коли ГЕС була під окупацією.
Угу.
Тобто рано чи пізно це трапилося би. В принципі, знаєте, зараз закономірно все, що відбувається з їхнього боку. Ну, от закономірно будь-що. І їхні війська, їхні люди, їхні там росіяни, які знаходяться на окупованих територіях, ті колаборанти, які з ними співпрацюють, вони не мають для них жодного значення. Ну, людське життя не має цінності. Ні вдома там, ні тут. Ну, вони наражають ще, а наша задача якимось чином зберегти якомога більше нас живих і зберегти нашу державу.
Пані Інно, ну і ви згадували про стандарти журналістики. Багатьох українців обурило те, яким чином західні ЗМІ, не лише західні, і загалом світові ЗМІ висвітлюють цей акт геноциду, акт екоциду на Каховській ГЕС. То як ви можете прокоментувати ось те, що, наприклад, деякі ЗМІ, такі як Аль-Джазіра, можуть цитувати Путіна, який звинувачує в підриві Каховської ГЕС київський режим і все таке, і ніби не все так однозначно.
Ну, дивіться, ми повинні, зрештою, стати дорослішими. Те, що ми транслюємо назовні, ми повинні транслювати свою позицію доволі чітко. І, звісно, назовні ми повинні обурюватися такій поведінці журналістів. Але ми повинні бути свідомі того, що вони не є учасниками цієї війни. Вони не можуть, не здатні відчувати того, що відчуваємо ми. Вони там можуть гратися в баланс, в уявний баланс. Вони можуть собі це дозволити.
І тут ми повинні поставити питання собі, а де кожен з нас був, коли була Чечня? А де кожен з нас був, коли була Грузія? Що ми думали про те, що відбувається в Сирії? Що ми говорили, як ми це обговорювали, як нам це боліло? І ось це етап нашого дорослішання. Ми пройдемо через те, що відбувається з нами, ми обов'язково переможемо, і ми будемо вчити наших іноземних колег справжній журналістиці. Ну, цитують Путіна, не цитують Путіна, ну це не має жодного значення. Мені колеги шведські кажуть, а от ти в фільмі говориш, що ти сподіваєшся, що винні, яких ви встановили, будуть покарані, але це суперечить стандартам журналістики.
Угу.
Ми дискутуємо, дискутуємо, я доводжу, я кажу, що ми частина цієї історії, ми в цій війні, ми тут, ми сторона конфлікту. А мені кажуть, ну ти ж в фільмі про психіатрію не кажеш, що головного лікаря треба покарати і посадити. Я кажу, якби я була пацієнткою психлікарні, і я бачила те все, що відбувається в психлікарні зсередини, а потім зробила про це фільм, я би мала право сказати, що я сподіваюся, що його покарають. Ми всі пацієнти, ми учасники цієї війни. Нам не треба ні на кого ображатися, нам треба просто дуже стійко, дуже, дуже вперто йти до своєї мети, дуже вперто йти до перемоги, не зважати ні на кого. Правда за нами в кожному разі. Ну, слухайте, ну, яка різниця, хто процитує Путіна? Ну, це смішно. Ну, come on, на здоров'я. Я правда, я не готова перейматися, тим більше, що ми не докричимося. Якщо потрібно нам назовні висловити своє обурення, хтось має на це здоров'я, круто, давайте висловлювати. Але всередині це переживати не варто. Там люди топляться, на дахах сидять, їх не евакуйовують на окупованих територіях. Оце де проблема, оце де біда наші люди. Ми не можемо зупинитися, тому що у в'язницях десятки тисяч заручників досі знаходяться цивільних, тому що на окупованих територіях сотні тисяч наших громадян, мільйони. Нам треба просто взяти себе в руки і йти до перемоги.
Дякуємо, пані Інно, за ці слова і за вашу роботу, зокрема за фільм «БУЧА 22», який, нагадаю, став найкращим розслідуванням на конкурсі професійної журналістики «Честь професії 2023», і його продюсерка та співавторка Інна Білецька була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Тримаймося, пані Інно, на все добре.